Вітаю, нескорені та незламні українці! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Як завжди, о цій порі програма «Головні новини міста». Цього тижня про них вам розповідатиме Ярослав Гопаца. Якщо ви ще й досі не підписались на нас у соцмережах, раджу вам це зробити, адже там публікується важлива, об'єктивна та перевірена інформація. У запеклих боях під Бахмутом, боронячи незалежність України, загинув білоцерківець Віктор Чіков. 29-річний захисник був стрілцем однієї з рот. Від несумісного з життям поранення він помер 8 червня на Донеччині. Відспівали хлопця в храмі Покрови Божої Матері, а поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Попрощатися з військовим прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. У Віктора залишилися батьки, дружина та п'ятирічна донька.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Віктора, який поклав своє життя на полі бою, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Чудовим хлопцем, ну, неймовірним другом. Ми в одній компанії були, товаришували, які виявились в подальшому чудовим батьком, мабуть, враховуючи, що в мене дитина менше, деякі поради навіть давали. Ну, людина просто чудова, але бачите, що таке зараз відбувається, на жаль.
Контрафакту на 4 мільйони гривень на Білоцерківщині та Обухівщині детективи Бюро економічної безпеки викрили масштабну схему реалізації нелегального тютюну та алкоголю. Як повідомили правоохоронці, вони провели 7 обшуків у торгових приміщеннях та вилучили понад 50 тисяч пачок цигарок, 130 електронних сигарет, 355 пляшок алкоголю, 170 літрів спирту та 164 тисячі гривень. Орієнтовна вартість продукції – 4 мільйони гривень. Нині триває слідство. Порушникам загрожує штраф. 104 випадки шахрайства за місяць зареєстрували правоохоронці лише в Білій Церкві. Таку невтішну статистику повідомила речниця районного управління поліції Оксана Барковська. За її словами, почастішали випадки афер з продажу псевдотоварів в інтернеті. Шахраї створюють ілюзію роботи магазину, консультують про товари, обіцяють швидку доставку та пропонують покупцю внести повну чи часткову передплату. Але зрештою товар не приходить. Копи закликають, якщо ви стали жертвою шахрайства, одразу звертатися на гарячу лінію 102.
Ми рекомендуємо в таких випадках завжди перевіряти рейтинг магазину. Однак, взагалі ми знаємо, що ні для кого не секрет, рейтинг магазину також можна купити, як і відгуки. Радимо обов'язково в перевірених магазинах, тобто якщо ви раніше вже купували в таких магазинах, здійснювати купівлю, або якщо серед ваших знайомих вже є дійсно такі випадки, які довіряють цьому магазину. Також, крім цього, є продаж дешевих товарів з рук. До вас приходять незнайомці, пропонують товари дешеві. Люди зазвичай ведуться на таку цікаву ціну, вони починають якимсь чином свої заощадження десь знаходити і все, а потім вони непомітно від них їх викрадають, такі кошти.
Понівечені без накриття та лавок. Білоцерківці скаржаться на жахливий стан зупинок вздовж залізниці по вулиці Сквирське шосе. Там конструкції радянських часів розвалюються на очах, а чекати автобуси у зливу чи сніг незручно. Попри це, міська влада не квапиться їх ремонтувати, як і пішохідну зону, яка вкрита тріщинами та бур'яном. Хоча на протилежному боці все в досить гарному стані. Скляні зупинки з заїзними кишенями. Зазначу, наприкінці березня місто оголосило кілька тендерів на ремонт зупинок, але у переліку цих не було.
Вон там на противоположной стороне нормальная зупинка. Нормальная. Ну, значит, такая здесь нужна. Все.
А вона взагалі давно така стоїть уже?
Да. Еще с советских времен.
Я думаю, що наша зупинка, нам потрібно її облагородити і зробити, щоб було гарно і комфортно для людей з накриттям.
Конечно, тут можно было бы другую остановку, здесь крыши нету вообще-то. Здесь другую остановочку сделать и все. И хотя бы, чтобы накрытие, чтобы людям можно было стоять. И сзади должно быть это самое, ну как вроде отбойника такое, чтобы вода не попадала. Это да, это остановки. Я смотрю, там вот получше остановка с той стороны.
Ну, мабуть, в них в планах, мабуть, є. Може, вони якось спочатку одну сторону, іншу. Ну, чесно, не задумувалась. Варто, варто, звичайно, варто. Я думаю, буде це робитись все. Згодом, як війна закінчиться, я думаю, ну, спочатку буде те, що на першому місці робитися, потім вже буде це робитися.
Ця зупинка взагалі жахлива. Там більш-менш новіші у нас зупинки.
А давно вони вже в такому стані стоять?
Ми живемо тут 4 роки, то 4 роки десь.
Тобто ніхто нічого не ремонтує?
Ні.
Не нравится.
А чому?
Привести в порядок треба.
Протягом травня Росія запустила по Україні понад 300 іранських дронів «Камікадзе», що стало найінтенсивнішим обстрілом за весь час. Але трагічний випадок у Києві, коли через замкнені двері до укриття загинули дві жінки та дитина, змусив керівництво країни переглянути політику щодо доступності захисних споруд. Яка ситуація з укриттями у Білій Церкві? Інспекцію у період повітряної тривоги провела наша знімальна група.
Як ви можете бачити зі спеціального застосунку, у Білій Церкві та громаді наразі триває повітряна тривога. А тому ми разом з оператором вирішили перевірити, яка ж наразі ситуація в місті з доступністю до укриттів, та рандомно намагатимемося до них потрапити. Поки що не можемо знайти, де тут вмикається світло, бачу розетки, але, якщо чесно, то поки що на перший погляд не можу знайти, де тут є місця для сидіння. Ні лавок, ні стільців поки що не бачу. І також не бачу я питної води. Запасу води для тих, хто вирішив безпечно перечекати тут повітряну тривогу, ми так і не помітили, як і лавок чи стільців. Пройшовши трохи далі по укриттю, ми все ж таки знайшли, де тут вмикається світло. Тут доволі світло, і також від людей, яких ми тут перестріли, ми дізналися, що тут є і умивальник, і до нього підведена вода. Також, якщо пройти трохи далі, можна знайти вихід, який веде прямісінько до під'їзду. Зараз ми вам продемонструємо. Ось через ось ці двері ми легко можемо потрапити прямісінько до під'їзду даного будинку. Згідно з розпорядженням міської влади, голови ОСББ, ЖБК та управління житловим фондом мають забезпечити постійний та безперешкодний доступ мешканців до найпростіших укриттів. А ось їх утримання покладається на власників. Прямуючи до сховища в районі ДНС, ми зустріли місцевих мешканців, які, очевидно, не поспішають спускатися, почувши сирену.
Не ховаюсь, тому що в укриттях можуть завалити, і оттуда я вже не вилізу.
Завалить може. Ні одного немає, да, ніде. Ні одного немає сховища, таке нормальне, яке було б потрібно по нормам.
Завалить мене, і я оттуда вже не вилізу. У нас є сховище, є підвали.
Ми ховалися і тягали за собою даже, да,
Ну, якби розбомбили цей дом, ми б оттуда вже не вилізли.
це безполезно.
Тим часом ми без перешкод заходимо в укриття, підпорядковане ЖЕКу. Ліхтарик, щоб знайти вмикач світла, нам не знадобився. Тут, до речі, помітно, що воно нещодавно облаштоване, доволі висока стеля.
Світло та просторо. Ось навіть знайшли ми стілець для того, щоб можна було посидіти, відпочити. І зараз шукатимемо воду. Воду ми наразі не знайшли, проте ми знайшли двері. Сподіваємося, що так, це відкритий запасний вихід, інший з даного укриття.
Також під час повітряної тривоги ми вирішили проінспектувати укриття одного з дитсадків, на яке нещодавно скаржилися містяни через замок на вході. Цього разу хвіртка відчинена, а нас помічає охоронець, який ласкаво проводить всередину.
Наразі ми знаходимося в укритті, яке належить комунальному закладу. Ми сюди доволі легко потрапили. Тут є питна вода. Можете бачити, що тут доволі все облаштовано для дітей. Є ліжка, стільці, зона, на якій вони можуть провести час разом з батьками.
У приміщенні є великий запас води, сповіщувач тривог, інтернет, місця для сидіння та навіть вбиральня. На мить втрачається відчуття, що ми перебуваємо в укритті. І сюди, за словами охоронця, містяни доволі часто приходять перечекати тривогу.
Щойно були діти, мами, молоді мами з дітьми, <laughs> вірніше. Вони вирушили додому.
А взагалі приходять люди, так, під час?
Ну а як же, звісно, приходять. Начало війни дуже багато було, потім щось прекратилось. Ну, таке, люди вже, може, привикли до цього всього.
Сигнал тривоги в місті спрацьовує одразу після її початку та триває декілька хвилин. Натомість недоступними залишаються укриття, що розташовані всередині під'їздів, адже вхід туди тільки через електронний замок, тому ховатись у них можуть лише мешканці будинку.
Повітряна тривога триває вже майже годину. Тим часом ми дісталися до спального району, який розташований на протилежній частині Білої Церкви.
Потрапивши всередину укриття, на підлозі помічаємо розкидану отруту, відсутні лави чи стільці, а також вода. За інформацією представників ДСНС, Нацполіції та місцевих органів, у Білоцерківському районі вони оглянули всі 635 укриттів. Частина з них ще потребує дооблаштування.
При огляді найпростіших укриттів або сховищ в першу чергу дивились санаторні норми, щоб все було добре, наявність стільців, лавок, щоб люди могли десь сидіти. Також, якщо була вода, це також потрібно, щоб було в сховищах. Ну і взагалі, який є стан самих укриттів. Ми наполягаємо на тому, коли звучить сигнал повітряна тривога, щоб люди ховались в укриття найближче, які є. Якщо ви знаходитесь в квартирі та не хочете спускатись в укриття, тобто тоді є правило двох стін. Це може бути або ванна, або коридор. Саме головне подальше від скла, від вікон.
У перспективі в місті планують запровадити єдину систему дистанційного відкриття дверей всіх укриттів під час повітряної тривоги. Це має відбуватися автоматично після її оголошення. Скільки часу і коштів на це знадобиться, поки невідомо. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Збірна України стала віце-чемпіоном світу з соки. У німецькому Есені наші співвітчизники в напруженій боротьбі зі збірною Казахстану вибороли срібну нагороді на Сока World Cup 2023. У складі команди грає наш земляк, тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна» Дмитро Подколзін. Традиційно на завершення ефіру прогноз погоди. Цього тижня у Білій Церкві вона буде дещо похмурою, проте теплою, зазначають в Укргідрометцентрі. У вівторок очікується дощ, який до середини дня має закінчитись. Повітря прогріється до плюс 18 в день, вночі 11. Середа потішить кращими показниками. Максимум, який можна буде спостерігати на термометрах – 23 градуси. А ось у четвер та п'ятницю очікується хмарна погода та від 16 тепла й до 26. На вихідних температура буде подібною. Вранці небо затягне хмарами, однак вечори обіцяють бути ясними. Такими подіями запам'ятається понеділок, 12 червня. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Нагадаю, що, зокрема, цей ефір та всі інші ви можете переглянути на наших сторінках у соцмережах. Підписуйтесь, лайкайте та повідомляйте нашу команду про несправедливість та бездіяльність влади. Зробимо все, аби допомогти вам. Миру нашій країні.